Спеціальність сто двадцять шість «Інформаційні системи та технології». Спеціальність інформаційні системи та технології надає цінні можливості для успішної кар'єри, системне мислення і ґрунтовну підготовку, які дозволяють легко адаптуватися у різних галузях інформаційних систем та технологій. Ти навчишся проводити дослідження, розробку і впровадження новітніх систем, алгоритмів і процедур з метою вирішення практичних задач міждисциплінарного характеру науки, техніки, бізнесу, комунікацій, охорони здоров'я тощо. Розробляти алгоритмічне програмне забезпечення та програмно-апаратні інформаційні системи. Випускники працюють аналітиками комп'ютерних інформаційних систем, програмістами, керівниками проєктів, адміністраторами інформаційних систем і мереж, баз даних, проєктують і реалізовують складні інформаційні системи та технології.